Шанхай – це одне з тих місць FIBA 3x3, де досить часто відбуваються непогані заруби. Особисто в мене в Китаї добре виступити вийшло лише кілька разів із десятка. Давайте подивимось, чи вдасться сьогодні показати класне шоу на майданчику в Шанхаї. Цього разу суперниками на данк-контесті були британець Джоел Генрі, маловідомий китайський dunker Юхао Кі та легенда з Польщі Ліпек, який завершує свою кар'єру, і це його останній сезон.
Already on the clock.
Джоел відкриває перший раунд.
To Ashley Hamilton, by the way, speaking of representing for the UK, his birthday today. What up, Megatron?
Найпростіший данк, який він міг забити. Навіть не став його робити однією рукою, щоб було стильно та потужно.
The open out here.
Першим виступати з одного боку добре, бо ти можеш тактично забрати у своїх суперників данки, тобто забити їх першим.
Hops's Royal Guard, up and over the top, threw it in reverse.
З іншого боку, другим стрибати вигідніше, адже ти можеш перебудувати свою данк-програму по ходу.
Defense. He's also hop as well.
Наприклад, якщо суперник промахнувся, то можна забити простіший данк і перенести початкову ідею ближче до фіналу. Він отримує за нього справедливі оцінки.
Cut.
Мабуть, він щось знає, раз пішов на такий ризикований крок. Ліпек, а.к.а. Лікар, виступає наступним. Він також ставить людину під кільцем. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
Take off from the far corner. Lee Peck, all it takes is one chance for him.
Фактично такий самий данк, як у Джоела, тільки реверс двома руками. Навіть трохи стильніше вийшло, але ми знаємо чому.
Compared to the Royal Guard dunk, 7.
Зазвичай у грі виходять найкрутіші данки після поганих навісів, бо треба зловити м'яч із незручної позиції, і через це виходить класна амплітуда.
Areas on
Ліпек явно хотів забити реверс однією рукою, як він зазвичай робить, але, здається, передумав уже в повітрі і забив двома руками.
a little bit more aggressive Lee Peck. Suggestion made, I think that's perfect for it.
Оцінки він отримує точно такі ж, як Генрі.
Because it's very simple.
Подивимось, чим відповість місцевий dunker.
Town.
І ми бачимо таку конструкцію, яка містить одразу 4 людини.
Henry might finally make his way to world tour. And he's going to try to go over like 5 volunteers. Oh, that's going to have to count.
Це міг би бути banger першого раунду, але м'яч неохоче впав у кошик.
I have to count.
І за правилами FIBA це вважається за данк і має бути оцінено.
This on three is a sick dunk.
І він отримує на 1 бал менше за своїх суперників.
That is quite good enough.
Цей данк є і в Ліпека, і в Джоела. Цікаво, чи будуть вони його робити після цього. Другий раунд.
The clean cut. Joel.
Я почув цей данк, значить, він мені подобається.
Swinging over the volunteer.
Гарний панч на double up від Джоела. Це одна з найкращих його спроб цього данка.
Take off transition, the
Джоел явно трохи набрав у вазі, але це додає йому додаткової сили, яку він вкладає в данки.
that was light work. Man is electric.
Також ми бачимо стандартні оцінки за данк через людину під ногою. Ліпек також має нарощувати темп, щоб забезпечити собі місце у фіналі.
Now Lee Peck.
Lee back home.
360 пам з руки. Перша спроба мимо. Видно, що Рафаль уже не в найкращій формі.
This is his first attempt.
Це навіть не хочеться коментувати, просто хочеться, щоб він забив.
That was back when he was Bandana Lee Peck. Now he's Dr. Lee Peck.
З другої спроби м'яч у кошику.
Still can operate in airspace.
Я дуже не впевнений, що таке виконання буде оцінено конкурентно, навіть з урахуванням не найвищих балів його суперників.
Takes the handoff,
У найкращі роки він забивав цей данк на найвищому рівні, і оцінки він отримує дуже й дуже скромні, що ставить його в складне становище, але попереду ще один раунд, і є шанс усе виправити.
double pump, and puts it down. Am I tripping? Hey, that is just kind of like.
Другий вихід Юхао, і ми бачимо 6 людей під кільцем, що вже наганяє на мене нудоту, коли я бачу, що майже кожен данк у контесті – це просто стрибки через когось.
All right, here comes She.
Але давайте подивимося, що він покаже.
She bringing out 6 volunteers this time.
І знаєте що, забігаючи наперед, він отримав усі десятки за цей данк.
And a cartwheel back.
Поки це буде заохочуватись суддями, ми, як глядачі, будемо бачити контести, що складаються тільки зі стрибків через людей. І просто ніколи більше не побачив данк на 360 під ногою або інших технічно складних данків, для виконання яких треба витратити кілька років тренувань, щоб забивати їх на такій арені.
Baseline takeoff, tucks it between his thighs. You see the bottom of his feet. Look. And a clean reverse finish.
Але навіщо вкладати сили й час, якщо можна просто перестрибнути когось і отримати максимальні бали?
He might even impress the party in Cartwheel Jr.
Тепер хлопцям нічого не залишається, як грати за цими правилами, в яких китайці зараз номер один у світі. Третій раунд.
Got plenty of time to set up.
Джоел починає його з данком через одну людину однією рукою.
The Royal Guard flying like a raven from the castle top.
Контест у Шанхаї цього року поки не відповідає очікуванням. Можливо, у фіналі що зміниться. Джоел явно не вірить в Ліпіка, і що той може забити данк на максимальні бали, щоб обійти його.
Windmill full extension, gets the landing.
Через це він і вибрав такий простий кидок. Але судді можуть покарати за це.
Tight flex at the end.
Рафаль також ставить людину під кільцем.
Back up again and have another chance.
Ризикувати він більше не хоче. І по розташуванню асистента ми здогадуємось, що зараз буде.
Third dunk for the day. On the takeoff, lead back. What the heck?
Фірмовий реверс від нього з першої спроби. Легенда б'ється до кінця. Джоел, думаю, нервує, тому що потенційно цей данк може тягнути на максимальні бали з урахуванням сьогоднішнього оцінювання.
The timing of him hitting his head on the back.
Але, на жаль, йому не вистачає саме 3 балів, щоб зрівнятися із Джоелом.
I'm feeling it. Oh, I'm not mad at it.
Ліпику залишається сподіватись на промах китайського dunker.
I thought it was better than 1 10, 9 2.
І що ми бачимо? Буде данк без перестрибування? Це трохи дивує. Памп на 360 на кшталт того, що забив Ліпик.
Here comes G. Oh, 360 twin to safe flex out of that one.
І цього було достатньо, щоб, по-перше, обійти його до фіналу, а по-друге, вийти з відбіркового етапу з першого місця.
Whoa, 9. Okay, 9 to 7 and 8.
І це означає, що у фіналі змагатимуться Джоел і Юхао Кі.
All right, that will be, and it'll be, that will be first.
Фінал. Джоел відкриває перший фінальний раунд. Генрі просить Ліпика потримати м'яч на руці, і, скоріш за все, буде скуп.
He had the lowest score coming out of the first of two dunks. He had the lowest score coming out of the opening round.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet.
Two dunks.
Favbet. Бери від гри своє.
The Royal
Спроба на данк під ногою. Я не пам'ятаю, коли він востаннє забивав його з руки таким чином. Досить дивний вибір з огляду на перестрибування суперника.
goes again.
Залишається занадто мало часу, щоб встигнути ще дві спроби.
Uh-oh. Important strategy
Тому Генрі вирішує замінити данк на простіший, щоб не починати фінал з нуля.
this dunk. Like to make it spectacular.
Windmill – це один із його найкрасивіших данків.
That will go down, but not a spectacular dunk by any stretch,
Робить його дуже стильно, особливо як данк на заміну, коли вкладаєш у нього всю злість після промаху свого основного данка.
which is solid.
Оцінки очікувано дуже слабкі. У Юхао є всі шанси одразу закріпитися на першому місці.
Great to see Royal.
Без жодного сумніву ми бачимо людину під кільцем з м'ячем над головою. Думаю, зараз буде або double up, або під двома ногами через людину.
You out. He's getting ready to leave the runway.
Що? Просто данк двома руками?
The volunteer to
Ну, це говорить нам про те, що швидше за все у Джоела є великі шанси на перемогу.
way down low.
У завершальному раунді Джоел вирішив взагалі не використовувати асистентів, і схоже, що він хоче завершити все данком під ногою на 360 з навісу.
I don't air. The clock hasn't started because he hasn't attempted the dunk.
Перша офіційна спроба була досить далека від реальності.
Now he has, and the clock officially begins.
Стрибка і швидкості дуже не вистачило.
One attempt down, two more to go for Royal Gold.
То чи кільце високе, чи джетлаг дає про себе знати, чи ближче до кінця сезону вже не залишилося сил.
Second dunk attempt. Tween, there it goes.
І це було просто м'ясо. Дуже круто, що йому вдалося зібратися. Я, чесно кажучи, був майже впевнений, що він його не заб'є, але він зробив це дуже потужно. Красень Генрі. Емоційно, складно і красиво. Ось такими й мають бути контести. Точніше, вони мають залишатися такими, як були раніше. Ну це не може не оцінюватися менше, ніж 10 балів.
Perfect 10 2 9.
Просто ніяк. Навіть попри другу спробу. Це найкращий данк контесту. І ставити дев'ятку за такий крутий East Bay на 360 одразу після того, як попередній dunker забиває просто двома руками через людину, це дуже дивно.
Joel felt like he should have got 30 points instead.
Опа, це несподівано, але Йохао знову нікого не буде перестрибувати. Давайте подивимось, що буде зараз.
G-U. How did he do that?
Скуп з руки. Непогано. Цього данку ми не дочекалися від Джоела, тому Кі скористався цим моментом.
How did the round trip
І що ми бачимо? Кі і Генрі отримують однакову кількість балів за два раунди, а отже буде dunk-off, в рамках якого данкери мають забити по одному данку, за який не буде оцінок.
and a 9? Done my quick math yet. We get a dunk off.
І судді шляхом обговорення оберуть переможця.
They can't share the win.
Джоел починає.
Perfectly placed.
Він просить потримати м'яч на руці, і важко уявити кращий момент, щоб забити свій фірмовий Royal Flush.
Clock is running. Being attempted. The Royal
Ау, перша спроба була прям хороша. Усього вистачило. Просто м'яч вилетів з руки. Зараз буде робота над помилками і друга спроба.
І вона була ще ближче за попередню.
Oh, he was just a little long on the second attempt.
М'яч вдарився в дальню дужку, і це означає, що він виправив помилку попереднього стрибка.
One more to go.
Залишається остання спроба.
Just switching things up. No, I don't think he should.
Сподіваюсь, на неї вистачить сил.
And it'll come down to this, the final 4 seconds and the final dunk for Joel, the Royal Guard.
На жаль, третя спроба була також дуже близько до того, щоб м'яч опинився у кільці. Але маємо, що маємо. У Юхао Кі випадає чудовий шанс запам'ятатися глядачам і спробувати забити або хоча б витратити одну спробу на щось складне чи нове.
Read the back of the man's jersey and watch him take flight.
Але він вирішив просто швиденько забрати чек і піти з корту.
That's all it will take. It is a done deal.
Таким чином, чемпіоном данконтесту FIBA 3x3 у Шанхаї стає Юхао Кі, з чим ми його і вітаємо.